Шановні колеги, ми підійшли до розділу чотирнадцять, а саме скасування рішення. Про скасування рішення Київської міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року за номером шість дроб дев'ятнадцять нуль дев'ять про розірвання договору оренди земельною ділянкою ділянки на вулиці Глибочицькій, п'ять у Шевченківському районі міста Києва, укладеної між Київською міською радою та релігійним управлінням Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні та внесення змін до договору оренди земельної ділянки.
Я скажу, я просто щоб ти не...
Проект рішення погоджений нашою комісією, а саме містобудування, архітектури та землевпорядкування, а також комісією з питань екологічної політики, комісією з питань культури, туризму та інформаційної політики. Також прошу надати слово Роману Марченко, «Самопоміч», як суб'єкту подання зазначеного проекту рішення.
Шановний доповідачу, маю альтернативну пропозицію в зв'язку з тим, що на минулому пленарному засіданні ми з вами зняли проект рішення за поданням пана Кутняка, який стосується цієї самої земельної ділянки. Ем, Є пропозиція компромісна. Даний проект рішення також зараз зняти з розгляду, створити робочу групу з цього приводу з представників фракції комісії, які вона проходила, і встановити цій робочій групі для того, щоб було чітко зрозуміло, в які терміни повинна відбутись вирішення цього питання, щоб замовники були впевнені, що воно не буде стопоритись бюрократичними процедурами, встановити термін один місяць для завершення роботи цієї робочої групи. Якщо ви не будете, якщо суб'єкт подання не буде наполягати на розгляді, тоді ми проголосуємо, знімемо, е, голосуємо за наступну пропозицію: зняти проект рішення з розгляду, створити робочу групу, головам фракції в п'ятиденний термін подати в профільну комісію пропозиції щодо складу робочої групи, робочій групі в місячний термін надати ем, пропозиції щодо прийняття відповідного проекту рішення. Я бачу, є згода в залі. Прошу підтримати озвучену мною пропозицію. Прошу голосувати, колеги.
Один.
Колеги, вісімдесят шість за, проти один, утримались нуль. Рішення прийнято. Також хочу вас поінформувати, шановні колеги, що надійшло цілий ряд заяв до президії на моє ім'я.
Е, А саме, е, відповідно до регламенту Київської міської ради, прошу повернутись до розгляду питань ем, надання дозволу громадянам на розробку проекту землеустрою. Е, Питання чотири, шість, сім розділу одинадцять кадастрові справи е, і три кадастрових справи. Одразу по трьом не можемо, будемо кожну окремо ставити на голосування. Це заява від депутата Михайленка. Ем, Колеги, ставиться на голосування питання щодо повторного розгляду ем, питання чотири е, в розділі надання дозволу на розробку проекту землеустрою, кадастрова справа К двісті дванадцять п'ятдесят дев'ять. Прошу визначатись. За п'ятдесят п'ять, проти три, утримались сімнадцять. Рішення не прийнято. Повернення до пункту шостого розділу одинадцять, кадастрова справа К двісті п'ятдесят п'ять двадцять шість. Прошу визначатись. Ставлю на голосування, колеги. За шістдесят три, проти нуль, утримались двадцять три. Рішення прийняте. Розділ, е, питання сьоме розділу одинадцять, кадастрова справа К двісті сорок два десять. Питання щодо повторного розгляду цього питання ставиться на голосування. За шістдесят три, проти нуль, утримались двадцять два. Рішення прийнято. Зараз, колеги, всі заяви зачитаю, проголосуємо, а тоді будемо приймати рішення, вже розглядати їх по суті. Наступна заява від депутата Київської міської ради Петровця відповідно до частини двадцять третьої статті двадцять восьмої Регламенту Київської міської ради. Прошу вас повернутися до розгляду проекту рішення про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Завод офісних та спеціальних меблів» для будівництва житлового комплексу на проспекті Академіка Вернадського в Святошинському районі міста Києва. Кадастрова справа Д сімдесят два одинадцять. Колеги, прошу визначатись. Ставиться на голосування номер справи Д сімдесят два одинадцять в розділі надання. Колеги, наполягаєте на голосуванні спочатку тих, які, до яких повернулись?
Олександр Григорович, нагадаю, ми повернулись до пункту четвертого, не вистачило голосів, пункт шостий і пункт сьомий розділу одинадцятий були проголосовані. Прошу вашої повторної доповіді з цього питання.
Дуже дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, прошу уваги. Пропонується проект про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Костюченко Любові Федорівні на вулиці Леніна, сто сім А у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Справа К двадцять п'ять п'ятсот двадцять шість. Шановні колеги, хочу надати, що це вільна земельна ділянка використовується як город. Відповідно до детального плану території Жуляни, ділянка належить до території садибної житлової забудови. Прошу підтримати.
Використовується як город, я так розумію, заявником.
Обліковується земельна ділянка за Горобченком Леонідом Ілляковичем, який надав нотаріальну згоду на відведення земельної ділянки.
Зрозуміло. Ставиться на голосування зазначений проект. Секунду, перепрошую. Будь ласка, Картавий, після нього Васильчук.
Товариство, ну це е, земельна ділянка, вона і вправду використовується як город, але вона використовується як город не тією людиною, яка е, подала ці документи. Відповідно, ця людина в Жулянах, вони ж так за звичку взяли, продає свій город нотаріальною згодою, кому завгодно, а потім ми шукаємо, розумієте, в лісі е, земельні ділянки для бійців україно-російської війни. Тому ми голосуємо утримуємося, хоча можемо голосувати і проти. Е, для того просто треба якось розуміння, якщо ми не можемо знайти в Києві земельні ділянки, ось вони земельні ділянки, вибирайте їх, передавайте їх бійцям україно-російської війни і все, не буде ніяких проблем. Не треба буде рубати ліс, який є легенями міста.
Пане Картавий, пане Картавий, я правильно розумію, просто для залу, щоб я, чи я правильно розумію вашу позицію, що ви вважаєте, що потрібно відібрати город у цих людей, які його використовують двадцять років, і передати їм бійцям АТО? Дайте відповідь, бо це залу важливо знати. Треба забрати в цих людей їхній город? Включіть Картавому мікрофон для того, щоб він міг чітко висловити свою позицію.
Дивіться, люди брали цей город, в радянські часи їм ще видавали, вони обробляють цей город і ніхто їх не чіпає. А коли вони починають за нотаріальною згодою його продавати, от тоді можна його забирати та, і передавати бійцям, які воюють за нас на фронті. А ніхто ж не забирає в них їхній город.
Дякую. Дякую, ваша позиція зрозуміла. Е, будь ласка, Олександр Григорович.
Шановні колеги, е, ну, ось, будь ласка, покажіть, ви бачите, отакий витягнутий е, цей городик, да? Ну, я не думаю, що хтось е, запропонує, запропонує нашим е, бійцям, ну, таку земельну ділянку, і хтось на цю, на цю земельну ділянку піде між городами щось будуватися. Якщо ви, якщо ви побачите кадастрову справу, на жаль, тут не показано, але в мене є, я можу показати, що з одної сторони, що з другої, воно зазначено як городи. Так прямо і написано.
Зрозуміло, Олександр Григорович, я хочу заспокоїти киян, ніхто їхні городи забирати в них не буде, принаймні Київська міська, Київська міська рада зробить для цього все, що від неї залежить. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. А, чи є пере, пере... по даному питанню записані? Будь ласка, пан Петровець.
Шановні колеги, в комісії в нас створена спеціальна робоча група, яка розглядає окремо кожних громадян, кому ми виділяємо. Ця робоча група детально розглядає ці питання, вносить рекомендацію комісії. Комісія, враховуючи всі за і проти, запрошує людей, вислуховує, приймає відповідне рішення. Цей проект рішення був підготовлений у відповідності, він пройшов так само комісію, робочу групу, напрацьовану. Комісія склала своє враження з цього приводу, висловилася. Зараз просимо зал підтримати, бо дійсно є ситуація, яку треба в даному випадку людей підтримати і дати їм цей город для того, щоб вони використовували постійне користування. Дякую.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За шістдесят вісім, проти нуль, утримались двадцять вісім. Рішення прийняте. Будь ласка, наступний пункт сьомий розділу одинадцятого ми повернулись.
Шановні колеги, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Матюсі Дмитру В'ячеславовичу на вулиці Шевченка, сто вісім Б у Солом'янському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Вільна земельна ділянка використовується як город, обліковується частково за громадянкою Іванчишиною Параскою Іванівною, яка надала нотаріальну згоду від п'ятнадцятого року на відведення земельної ділянки заявнику та частково, як і землі надані у власність чи користування. Також прошу зазначити і звернути е, увагу на екран, шановні колеги. Якщо ви бачите, це дійсно город, і я так, ну, думаю, що це велика там сім'я, і хтось там з, з онуків е, хоче собі взяти цю земельну ділянку. Під'їзд тільки з однієї сторони, з іншої сторони там іде якась річушка чи що там, я не знаю. Прошу підтримати.
Будь ласка, пан Картавий.